Розбита статуя, крихти вапняку та уламки скульптури посеред вулиці. Це перший експонат нової виставки у PinchukArtCentre. Автором проекту є молодий митець Джао Джао. Він, як і ще десять інших художників різних поколінь із Далекого Сходу, представляють в українській столиці масштабний груповий проект «Китай, Китай». Кілька років тому я стояв на площі Тянь-Аньмень, одягнутий у військову форму. Я чинив політичний злочин, видаючи себе за полісмена на службі. Восьмиметрова скульптура «Офіцер» – мій автопортрет. Вже всередині арт-центру твори інших китайських митців, зокрема Ай Вейвея, Чао Фея, Сунь Суня, Ян Худуна та інших. Увагу привертає перформанс дуету художників Сюнь Юань та Пен Юн. В інсталяції беруть участь вісімнадцять одягнених у цивільне чоловіків, які із зав'язаними очима розбирають і збирають А К сорок сім. У сучасному світі зброя, як і політика, не є суто чоловічою справою. Звісно, я вмію розбирати і збирати гвинтівку, можу навіть довести це. Демонструючи свої вміння, художниця розповіла ще про один скульптурний ансамбль. Тінейджер складається із шести фігур дорослих людей, у яких замість голів величезні камені. Вони дивляться на дітей, які грають у хованки.
Я езжу здесь вокруг этих статуй и хрюкаю, и добавляю посетителям хорошего настроения или, наоборот, даже испуга.
Нова інсталяція Яна Ксіна «Секс-комедія» починається із псевдоархаїчних фалічних об'єктів, значення котрих кожен зможе інтерпретувати на свій лад. Автор проекту по-своєму розуміє інтимні стосунки. Я хочу, щоб сексуальність не була чимось забороненим. Кожен має право самовиражатися за допомогою своєї орієнтації. Ми повинні говорити про це якомога більше. Китай, Китай відкривається вісімнадцятого травня. Спеціально для шанувальників сучасного мистецтва PinchukArtCentre працюватиме до двадцять четвертої години і тим самим проведе акцію «Ніч в музеї». Гості, які прийдуть в піжамі, зможуть потрапити на виставку без черги.